Тут дуже часті випадки, коли тебе виписують з лікарні недолікованого. Взагалі тут практикують, людина приїжджає, йому роблять операцію на окові, на на ногах, на чому завгодно. І одразу виписують. І людина їде додому. І потім дають термін, термін — це типа appointment, час зустрічі, там, через місяць, через два, щоб ти приїхав і тебе перевірили, чи все добре, чи ні. Якщо не добре, нічого з тобою не зроблять, тобі скажуть, треба ще зачекати. І будеш ти чекати ще місяць чи два, для того, щоб тебе прийняли. От. І подивились, чи з тобою все добре, чи ні. Така історія. Отже, без знання мови нема що тут робити. Далі, уяви, куди ти будеш виходити, як тебе недоліковано випишуть з лікарні. В ангар для біженців, для українців. Великі ці спортзали, де там по декілька тисяч людей сидить в ангарах, ще й зараз зима. Це неможливо. Це просто жесть. Мене так само просто... Мене ще два місяці тримали в лікарні. От. І мене коли виписали, я ледве на ногах тримався. І мені просто повезло, що в мене тут була мама, і вона забронювала те місце в гуртожитку. Я три, три дні пожив, я там не витримав після всього пережитого. Бо діти бігають, кричать, купа циганів, купа чогось ще. І я жив далі за свої кошти в готелі, поки мені, про мене не дізналась тут влада і не допомогла знайти житло. Отже. І дивись, якщо в тебе не буде супроводжуючого, тобі треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоб-центром, з страховою компанією. Бо тебе як випишуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує, тобто тут місцева держава. Ти маєш зареєструватись в страховій, джоб-центрі, отримати соціальну допомогу і так далі, і тільки тоді ти можеш користуватися страховою. І звідси виникає наступне питання: як же з реабілітацією?